Не тільки тому, що гарна музика, гарні слова, а це дійсно є осмислення того, що Бог для нас зробив. Коли ми усвідомлюємо, що ми ніщо, що коли Бог полюбив нас, в нас нічого такого не було, що, знаєте, Його влекло до нас. Написано в післанні до римлян, 5 розділі, що Він полюбив нас, коли ми були якими? Грішниками, написано, нечестивими і беззаконниками, немічними. І Він полюбив нас, тому що ми Його творіння, тому що ми Його діти, слава Богу. Мені часто, знаєте, приходить цей приклад, я, мабуть, десь, я згадав, бо в Верхньодніпровську на минулу суботу відвідував там дві церкви, які народилися під час війни. І я там свідчив про своє життя, про своє навернення до Бога. І там я казав післання, що золото, яке падає в грязь, воно залишається чим? Золотом. Але воно в грязі. І ми сьогодні, Віктор Іванович про це зауважив, і ми, коли ми з вами падаємо в грязь, коли десь спотикаємося, ми повинні пам'ятати, що ми його діти. І те, що ми його діти, воно допомагає нам підніматися. Знаєте, воно не дає нам поштовх далі грішити. А, ми його діти, значить можемо грішити. Ні. Божа благодать і усвідомлення того, що ми його діти, вона допомагає нам навпаки не грішити, а впавши вставати. Слава Богу! Хотів би також поділитися дуже важливим післанням. Хотів би прочитати книга Даниїла, 6 розділ, 11 вірш. Це особлива для мене книга після народження мого сина. Бо мого сина звуть Даниїл. І, до речі, я комусь казав, що в мене було три, і знаєте, відповіді від Бога, як назвати свого сина. Ми молилися з дружиною, ми довго вибирали, читали інші імена. Але десь в останній момент вже, знаєте, я дружині кажу, ну давай назвемо Даниїла. Хоча я вже думаю, ну хай вона вирішує, вона його носила, вона його носить, кормить. Але, знаєте, каже, ну я, Саша, ти скажеш, те і буде. Даниїл – це Бог мій суддя.
Даниїл перекладає ім'я Бог мій суддя. Книга Даниїла, 6 розділ, 11 вірш. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив до цього. Амінь. Тема моєї проповіді – поклоніння, яке не залежить від обставин. Поклоніння, яке не залежить від обставин. Якщо ми знаємо цю історію, то ми розуміємо, про що говорить 11 вірш. В 6 розділі написано, ми не будемо його весь читати за браком часу, але я хотів би нагадати, що цар Дарій, це було друге ім'я Кіра, це був великий цар, який царював над Персією і Мідією, і під його правління було 120 областей. Це був дуже багатий цар, мудрий цар. І в нього було 120 сатрапів, це можна сказати 120 міністрів. І він вирішив в своєму серці поставити ще когось вище над ними. І дивлячись на Даниїла, він вирішив його